І так, друзі, всіх вітаю. Працюємо в цеху. Все як завжди. Я роблю прес-форми. Саша ще зливав компонент останній з бочок. Ну і зараз знімаю відео про нуклеуси. Зараз Коля розкаже, що відлив і яка комплектація. Отак збоку стану. Покажу, як це все виглядає. Це замовлення було на 50 нуклеусів. Все, Коля, розповідай, що до чого, що відливав і що тут маємо.
Всім привіт, всіх вітаю. Так, замовлення було на 50 нуклеусів. Так, давайте тут побачимо, воно до чого. Дно, ще сітку поцепимо. Корпус, це є універсальний. Стає сюди рамка, а подовж стає шестирамочна. Ну, шестирамочний 145 виходить. І криша.
Ну, маємо фальц по кругу, він вже універсальний.
Не глибока.
Да, кришу ми зробили товсту, це вже я, мабуть, говорив у попередньому відео.
Не викручуємо.
Да, її не крутить, тому що вона там має десь 45-47 мм по товщині.
Так, воно
Ну, давай туди на стіл ходи, збери. Отут маємо 50 нуклеусів, 50 заготовок, тільки не вистачає там декілька десятків перегородок. Все. А так повністю оцей комплект на 50 штук. Маємо стопку криш, дна і самі корпуси. Все відлито.
Так, самі перегородки стають дуже плотно.
Так, маємо три перегородки, поділені на 4 відсіки.
Ну, і стоїть корпус і 2 см, да, чи скільки там?
Да, корпус і 2 см ще нижче маємо висоту самого дна, тому перегородка йде вище. По самому верху вона абсолютно рівно з корпусом. Криша її не перекриває, її буде перекривати, оці перегородки буде перекривати кормушка, тому що вона йде рівна. Тоді ставимо кришу і все, маємо отакий нуклеус. Сюди можна користуватись, ану, зараз пошукаю, десь є у мене ще отакі льотки. Зараз подивимося. Навіть можна отакими простенькими. Він закриває, я вже говорив, дуже чітко. Ну, а кому потрібно щось таке більш цікаве, можна користуватись отаким. Ану, відкрий саму прильотку. Це, мабуть, в Одесі ми їх купували. Отакий маємо. Отак, наприклад, прикручуєте собі і все. У вас має вигляд отакий. Коли вам потрібно заселити, ви собі закрили. Коля, покажи.
Отак закривається, є фіксатор, собі зафіксували, все, красота, вивезли, потім відкрили. Дуже чітко, має прильотку, ну, воно універсально, дуже класна вещь. Має 4 отвори під закрутку, тобто взяли там 40-й собі саморіз жовтий, закрутили на 4 саморізи, все, воно чітко.
Не буде піднімати тут.
Буде корпус не підніматись із дна, тому що він і не потрібен, щоб піднімався, щоб не підірвати саму перегородку. І все. Дуже чітко, дуже класно. Вони є різними кольорами. Також це я колись купував ще на вулики з пінополістиролу. Ну, але воно дуже чітка вещь. Оцей буде, він по ціні трішки дорожче, але він буде краще оцього. Тому що, ну, тут є прильотка, бджолам дуже, як то кажуть, чітко буде прилітати, не просто якийсь кружечок і все. Хоча можна отаке по бюджету можна користуватись і так. Так, ще щось добавиш?
Ну що, замовлення пакуємо, відправляємо. Кому потрібно, звертайтеся. По номеру телефону.
Все, друзі, отак має вигляд отакий. Все дуже чітко, дуже якісно. Тому, кому цікава тема нуклеусів, кому потрібні нуклеуси, можете звертатись. Також є вже в нас на даний час таких точно нуклеусів 20 штук. Ось відлито, кому потрібно, можете звертатись. Відправимо. Можна скомплектувати як на дві частини, тобто на два маткомісця, можна зробити на 4. Все. З вас лайк, пишіть свої коментарі. Всім благословінь.